Є достатньо серйозна, <laughs> має таку достатньо серйозну освіту. Це освіта юриста, освіта, яка дозволяє, в принципі, в нашій країні почувати себе вільно і заробляти. Але Тетяна обрала, обрала мережевий маркетинг, тому що вирішила, що з юристом заробляти їй не цікаво, не такі перспективи, не такі амбіції в Тетяни, так? Я хочу надати слово нашій дуже такій серйозній, але енергійній і успішній Тетяночці Мельничук. Тетяна, розкажи нам, як працювати з запереченнями, да? Як юрист, ти дуже добре знаєш, як це робити. Я тобі даю слово, і ми... це дуже насамперед важлива тема для кожного з нас, для кожного, хто працює, тому що ми постійно з ними стикаємося, з цими запереченнями. Стикаєтесь, так? Нам кажуть, це або це дорого, або це ми не, не знаємо, або це невідома компанія і багато-багато іншого. Тетяна нам зараз розповість, як з ними працювати.
Ще раз усіх вітаю, всіх присутніх, менеджерів, директорів, гостей, всіх решта. Так, мене звати Тетяна Мельничук, я менеджер компанії «Джерелія», активний лідер проекту «Джерелія стрімко вгору». І зараз вам представлю тему роботи з запереченнями. Але для початку трішки розповім про себе, так, щоб кожен мав уявлення про мою я історію, так, з чим я прийшла в ем ел ем-бізнес, чому я прийшла і чому мене саме зацікавив ем ел ем-бізнес. Я... Тут вам не видно буде на слайді, але то нічого, потім буде в доступі в мережі інтернет, то зможете собі переглянути картинку. Я кохана дружина, любляча мама чудового синочка Максимчика. За освітою я юрист, як вже сказала Юля. І історія моєї співпраці в ем ел ем-компанії почалася з того, що я, перебуваючи у декретній відпустці, хотіла якось себе реалізувати, але реалізувати себе не просто в якійсь маленькій мірі, так, а реалізувати себе наповну. Тому, чого мені не дала робота, співпраця на державній роботі, на якій я працювала до того. І, звичайно, зарплата бажала би бути кращою, кращою і більшою. Там я не побачила для себе тих можливостей, які я побачила в ем ел ем-бізнесі. Тому я вибрала ем ел ем-бізнес. Одного прекрасного дня я Ем, працювала, так довго умовляла чоловіка якось себе реалізувати, так, і він дозволив мені продавати одяг в е, інтернеті. Я е, зробила все необхідне для того, знайшла е, відповідного постачальника, оформила сторіночку і почала працювати. І е, коли я додавала друзів, я натрапила на сторіночку <laughs> мого наставника Марії Щепановської. Е, швиденько-швиденько проаналізувала її, і е, мене зацікавив її статус, де було написано на тій сторіночці: щодня отримую стабільний дохід в доларах. Хочете так само, пишіть приват.
Ход конем.
І я, ну, цікаво, як на мене. І я написала. Написала і, е, чесно вам скажу, е, жодного разу не пожалкувала про це своє рішення. Е, вона мене познайомила на той час з умовами співпраці в компанії «Джерелія», познайомила з компанією «Джерелія», з продуктом класним, якісним, так? Я була досить старанним новачком, дуже-дуже-дуже активним. Я хотіла багато-багато знати, я швиденько виконувала всі настанови, які мені давала Марія, е, і казала, давай далі, давай далі, що далі, я хочу знати, що далі, що далі. Е, е, весь цей час, коли я працювала в компанії, так, про, скажімо так, пробувала себе, тому що я не знала, чи в мене щось вийде, чи в мене не вийде, так? Е, моя сім'я і мій чоловік зовсім мене не підтримували. Вони досить скептично, та й зараз, так, <laughs> можна сказати, не підтримують. Е, скептично відносилися до мого рішення і до такої співпраці, тому що вважали, що це не та справа, яка може приносити реально е, стабільний, високий дохід. Е, може, не так та справа, як те, що е, саме я можу ре-, саме я можу досягти тут е, таких результатів, які так мають одиниці, директори, там, золоті директори і так далі. Е, чому саме я, так? Е, але я не зупинялася, я йшла далі, я, е, запи-, я аналізувала свої помилки з наставником та з Юлею Гриченко, з нашим директором Катею Зубич. Ми проводили зідзвони, ми е, дивилися вебінари, так, ми постійно аналізували, шукали причини, шукали помилки, знаходили їх, виправляли і йшли далі. І я вам скажу це все тому, що в кожної людини має бути ціль, заради чого вона це робить. І я вам скажу, що в мене є така ціль. Я хочу разом зі своєю родиною поїхати до Таїланду.
І я розумію, що дана ціль здійсненна з рівня Д Р Б, як мінімум у нашій компанії. Тому я знаю, чого я хочу, і я знаю дорогу, і впевнена, що я дійду до, до цього рівня і ще вище.
Слайд.
Наступний слайд. Що стосується моєї теми роботи з запереченнями, так, не для, для кожного з тут, присут, з тут присутніх не секрет, що робота з запереченнями – це одна з найважливіших тем взагалі в ем ел ем-бізнесі, так? Е, і актуальних тем. Е, ціль цієї складової на рівні логіки пояснити людині, е, що заперечень боятися не потрібно. Зовсім не потрібно. З ними треба працювати і досить вміло працювати. Наступний. І е, для того, щоб розуміти, з чим ми працюємо, так, ми маємо е, бачити визначення само, самого поняття заперечення. А що ж воно таке? Чому ми його не маємо боятися? Чому ми маємо з ним працювати? Так? І саме головне, як нам з ним працювати? Наступний. Значить, перше ми розглядаємо заперечення як супротив на дорозі в час нашого руху, якісь дії. Наприклад, я зробила на слайді так, для прикладу написала заварити чай чи поїхати в гості. Для прикладу, коли ви хочете, ви вдома переглядаєте фільм чи просто, наприклад, та працюєте, і ви сильно хочете чаю, але ви знаєте, що у вас поламався чайник і у вас нема води. У вас є лише кружка, ложечка і цукор. Ви будете пити чай?
Ні.
Ну, якщо хочемо, значить знайдемо посуду для того, щоб накип'ятити воду.
Де би його Спочатку води принести треба.
Як вам такий варіант піти до сусіда попросити води?
Ні.
І чаю.
І чаю, і чайник.
Ні, просто треба взяти тортик і піти до
І сусіда.
Сусіда попросити.
сусіда попросити.
Щоб він це все зробив. І приніс.
Дивіться, суть у тому, що е, головне в цьому, яка мораль? В тому, що якщо ми чогось хочемо, то ми обов'язково знайдемо, е, знайдемо всі інструменти для того, щоб це здійснити, так? Якщо ми хочемо того чаю, то ми все зробимо для того, аби його пити. Якщо ми хочемо кудись поїхати, то ми зробимо все для того, аби працювати так і мати можливість заробити гроші, щоб для того, щоб поїхати на, на, в той Таїланд, чи хто хоче на Мальдіви, чи хто куди хоче.
Кафе підемо.
Так? Друге заперечення – це е, е, гар-, як гарантія того, що ринок ем ел ем не буде перенасичений консультантами ем ел ем-компаній. Ну, от уявіть собі, що всі люди, яким ви пропонуєте, е, робите пропозицію в мережі, так, погоджуються стати вашими бізнес-партнерами.
Круто.
Всі абсолютно погодилися.
Навіть не цікаво жити, так?
Так, це якийсь такий не, не, неправильний, не, ніби світ став вверх ногами, так? От зовсім не цікаво було б працювати. От для того і є такий відбір. І як ми можемо побачити, це заперечення як фільтр конкуренції. Фільтр, що відсіює тих, хто недостатньо зрілий для змін у своєму житті. Тому що е, багато, багатьом людям, е, більшості, скажімо так, що ви пропонуєте, вони, е, можливо, вони готові так для того, вони хочуть заробляти, вони хочуть подорожувати, вони хочуть змінити своє життя, але вони не хочуть нічого для цього робити.
Угу.
Вони, в принципі, може і розуміють, але вони ще не готові. Тому вони на даний час, коли, в той час, коли ви їм пишете, так, вони, в принципі, не готові бути вашими бізнес-партнерами. І заперечення як тренінг особистісного росту людини. Як людина змінюється завдяки ем ел ем бізнесу.
Кажу, Тані десять хвилин.
Не для кого не секрет, що ем ел ем змінює. ем ел ем змінює кожну особистість, так? Це і комунікабельність людини, і зовнішній вигляд, так? І те, як людина спілкується. І це є дуже-дуже-дуже важливо, тому що ці навички допомагають особі розвинути тільки ем ел ем. І зараз розберемося, чому люди заперечують, так? Тому що не мають бажання міняти звичний вид діяльності. Наші звички, наш вид діяльності відлякує. І відлякує нас те, що е, якийсь, е, щось нове, що приходить у наше життя, може е, якось його змінити, так? І ми не завжди е, знаємо, чи воно зміниться у кращу, у кращу сторону, так, чи у гіршу, тому що е, це, в принципі, треба буде щось робити, так? Це, як говорять, треба встати з дивану і почати робити для того, щоб щось мати. Далі друге. Невірно оцінюють... Назад, назад. Да, назад. Невірно оцінюють свої шанси на успіх. Завжди задають собі питання, чи робив я щось раніше до того. І е, мається на увазі подібне. І наскільки успішним у цій справі були е, мої знайомі. Так? Тому що у кожного з нас є подруги, близькі, знайомі чи далекі, які пробували себе в різних ем ел ем-компаніях, так? І не завжди досягали там успіху. І ми завжди, коли нам пропонують ем ел ем-бізнес, завжди беремо собі їх за приклад, так? Тому що от, якщо хтось не досягнув там успіху, чому, якщо мене запрошують, я маю досягти там успіху, так? Чому? Чому? Я не готова, я не така і так далі. Наступний.
Технологія роботи з запереченнями. Для того, щоб працювати з запереченнями, потрібно е, мати, скажімо так, професійні навички, е, стабільну схему, по якій ми відповідаємо на заперечення. Е, отже, першим таким е, є це визначити тип заперечення, чи це є відмовка, чи це є приховане запитання. Потім включити людину на бажання, озвучити приховане запитання і відповісти на заперечення. Так, коли людина відповідає нам: дякую, я не маю часу. Скажіть, будь ласка, тут є приховане запитання?
Угу.
Угу.
Є чи багато часу?
Є?
Є, є.
Чи потрібно для цього приділяти багато часу?
Так, тому що вона не знає, скільки, скільки часу їй треба приділяти, так? Вона думає, що якщо ви їй пропонуєте якусь зайнятість, так, в принципі, то це займе її повністю весь час. А установка стоїть у голові у людини, в кожної абсолютно, що мене щось заставляють робити, і я, в принципі, не маю часу. Я ж маю подивитися фільм, я ж маю подивитися за дитиною, маю наварити їсти, поприбирати, помити і так далі. Звідки в мене той час може взятися, так? Я, в принципі, його не маю, абсолютно. А тут мені ще кажуть зробити ще якусь, ще якусь додаткову роботу взяти на себе, так? Я ж не готова цього робити. І по такій схемі я пропоную відповідати на заперечення. Наступний. Включати, і ще обов'язково включати людину на бажання. От відповідає, я не маю часу, так? Ти маєш, гаразд, ти не маєш часу, але ти, е, е, от в тебе є мрія, так? От, е, скажи мені свою мрію, там, ти хочеш поїхати там за кордон, так? В яку країну ти би хотіла поїхати, так? А ти знаєш, скільки це буде коштувати твоя поїздка, так? Ти до декрету працювала на роботі такі-то, в тебе зарплата така-то була. Скільки тобі треба працювати на тій роботі і відкладати гроші з цієї зарплати, щоб поїхати на Мальдіви?
Дуже багато.
А ти хочеш усього лише за декілька місяців активної роботи поїхати на свої Мальдіви?
Хочу.
Я тобі допоможу. Я знаю як. Включати обов'язково на бажання. Отже, в кожного з нас в нашій роботі так обов'язково онлайн, ну, в принципі, онлайн виникають різні види заперечень. Так? Я вибрала тільки такі основні, найпоширеніші, з якими найчастіше зустрічаємося, тому що їх, в принципі, дуже багато, так, і кожна людина може відповісти по-різному. Але основні от такі. У мене немає часу, так? І пропоную варіант відповіді, так? Чудово вас розумію, у мене теж його раніше не було. Але я пропоную вам зайнятися е, даним бізнесом, навіть якщо у вас є зовсім трішки вільного часу. Тому що м, Скажімо так, наприклад, дві години, так? Якщо ви кожного дня стабільно будете працювати дві години, приділяти цьому бізнесу, у вас з'явиться, е, найбуде тільки е, чотири бізнес-партнери, так? Е, і ніхто не знає, як працюватимуть ці бізнес-партнери. Можливо, ще за короткий час вони приведуть ще по чотири бізнес-партнери, кожен. І того ваша команда виросте на скільки-то. Далі, я не вмію продавати. Чудово вас розумію, теж раніше так думала. Скажіть, а ви у кіно ходите, магазини, супермаркети? А якщо ви подивилися гарний фільм, ви дивитеся, ви ділитеся своїми враженнями з іншими, своїми подругами, рідними, близькими, знайомими. От скажіть, ви ділитеся, так?
Ділимось.
Розказуєте, так? От чому тут так само не, не працювати по цьому самому принципу? Якщо ви гарний маєте якісний продукт по-любому, чи туш, чи помаду, чи тональний крем, ви ж по-любому про це розкажете своїй подрузі. По-любому. Так? Нікуди не треба ходити, нічого там нав'язувати, так?
Сто відсотків.
Просто розповісти, що дивись, я купила таку гарну помаду і так далі. Зацікавити людину. Це піраміда. Дуже часто відповідають, я думаю, дівчата погодяться, що дуже часто відповідають, що це піраміда або лохотрон, так?
О, да.
Взагалі весь
Є таке.
О, є!
мережевий маркетинг <laughs> називають пірамідою або лохотроном. Так от, я вам скажу, що е, взагалі діяльність фінансових пірамід у багатьох країнах світу – це кримінально каране діяння. І е, в чому суть піраміди?
Я не знаю.
В тому, що люди туди вкладають гроші і е, отримують за то відсотки.
Таня мене не знає.
Е, в мережевому бізнесі такого нема. Тут є продукт, досить якісний продукт, тому що компанія не, в принципі, не може вийти на ринок без е, хорошого, якісного продукту, тому що вона би там не встояла на тому ринку. Е, і це серйозний, законний, легальний бізнес, який можна передати у спадок. І цю різницю між пірамідою і мережевим маркетингом, я думаю, що має знати кожен і собі відповідати, коли е, у вас виникає таке заперечення. Наступний. Це лохотрон. Ну, е, це щось подібне, так як з пірамідою, так, але можна відповісти, що ну, що ви вважаєте лохотроном, так? Тут потрібно одразу переключити людину на пробудження бажання, на його мрії. Ну, що ж ти робиш? Я знаю, що ти хочеш. Що ти хочеш відпочивати на кращих курортах світу, купити бажане житло та машину. Хочеш?
Хочу.
Хочу.
Клас. ем ел ем – це можливість здійснити, про, здійснити те, про що ти мрієш.
Наступне. Тут потрібно нав'язуватися людям і умовляти їх. Так, як ж більшість каже, я не вмію умовляти, в мене нема такого великого словникового запасу, так, я, я не вмію це так гарно писати. От, е, мені одна дівчинка сказала: Таня, у тебе реально талант до підкату. Реально. <laughs> Е, я вам скажу, що ні, цього робити категорично не потрібно. Головне наше бажання – це дати людям інформацію, розповісти про можливість, про те, як вони можуть змінити своє життя завдяки цьому бізнесу. Не вмовляйте людину робити те, що вам потрібно. Знайдіть ключик до його бажань, і вам, і вона сама захоче працювати в цій сфері. Так? Тільки треба людині показати дорогу і показати, що отакий заробіток ти можеш мати через стільки-то, так? І це не є так важко, як тобі здається. Наступне. Мені не подобається продукція вашої компанії, чи моя знайома брала і їй не сподобалося, так? Я думаю, що це поширене заперечення.
І ще кажуть, паста розтікається по роті, крем жирний, або, або руки, там ще щось.
У мене такого не було.
Я цікаві були.
Чи означає це, що продукція в компанії поганої якості?
Просто в мене розтікав.
Хто скаже? Якщо так кажуть.
Ні, не означає, звичайно.
Заздрять!
Не означає, правильно, категорично ні. В ем ел ем-компанії, в принципі, не може бути поганої компанії, поганої продукції, так? Інакше би компанія не вийшла на ринок і не мала такі результати, тим більше, як наша компанія, так, має потроєння товарообороту за один рік, так? Це, я думаю, що великий показник є росту і розвитку компанії і показник якості продукції саме. Дякую, мені це не цікаво. Лише спробувавши і розглянувши всі грані нашого бізнесу, можна його полюбити. Якщо брати жінок, які потрапляють у косметичну компанію, мають змогу освоїти курсу візаж, освоїти курси візажу, проводити майстер-класи, виступати зі сцени. Хіба не про це мріє кожна жінка? Відчуйте це на власному досвіді. Як ви вважаєте, що для жінки найголовніше? Не найголовніше те, щоб виглядати привабливо, так, виглядати доглянутою, щоб усі казали, от дивися, як ти змінилася з приходом у твоє життя даної ем ел ем-компанії, наскільки ти стала гарно, якісно виглядати, наскільки ти стала гарно одягатися, наскільки е, твоє та, тіло стало доглянутим, обличчя, так? Ти проводиш презентації, майстер-класи, так, ти розумієшся в косметиці, ти розумієшся в продукції взагалі, ти можеш порадити, можеш підібрати і так далі. Я думаю, що це найважливіше для того, аби бути справжнім майстром своєї справи, так, щоб могти допомогти людині в першу чергу. Так? Наступний слайд.
У мене не вийде. Тут потрібно розібратися, перш за все, з людиною у переписці чи, можливо, у телефонній розмові, що саме людина має на увазі, чому не вийде, можливо, вона до того раніше зіткнулася з якимсь запереченням, так, з перелічених мною вище, що повпливало на її рішення, тому вона так вирішила. І допомогти людині, відповідно, розібратися в тому і дати відповідь уже на заперечення. Я в це не вірю. Ви думаєте, що розповіді про шикарні подорожі, машини, квартири, великі суми зароблених грошей – це все неправда? Це правда. І я дивуюся, що ви просто не можете в це повірити. Я й сама колись дивувалася. Просто повірте, ви нічого не, не втрачаєте. Але подумайте, скільки ви можете заробити і що ви можете заробити, якщо ви це спробуєте і в це повірите.
Круто.
Мій чоловік проти.
Сама цікава.
Сама цікава тема і дуже актуальне заперечення конкретно для мене, так? Тому що, ну, проти чого конкретно чоловік може бути проти? Ну, проти того, щоб я була така шикарна, гарна, щаслива та усміхнута, щоб я була красива, щоб я була успішна, щоб, щоб, щоб у домі були гроші, так, щоб моя дитина вчилася там, де вона хоче, там, де я хочу, там, а не там, де ми можемо собі дозволити, так? Щоб я могла купити весь необхідний одяг, так, і, і харчі, і взуття, і все необхідне для дитини, не те, яке я можу собі дозволити, а найкраще. Ну, проти чого конкретно з цих пунктів може бути чоловік?
Круто.
Я думаю, що
Напевно, що чоловіків треба запитати, що
Проти того, що жінку не
жодного, жоден чоловік не проти цього, жодний чоловік. Просто в них така захисна реакція. Вони хочуть, щоб їх любили, за ними доглядали, як за маленькими дітьми, так? А тут не вистачає уваги, тому що жінка ще десь в інтернеті, так, покає, не просто переглядає новини задурно, а їй ще за це платять гроші. У мене маленька дитина. Чудово вас розумію, у мене теж. І знаєте, це для мене своєрідний статус, своєрідний е- поштовх, можна сказати, для того, аби е- дати дитині, бути для неї прикладом, перш за все, і дати дитині те, чого вона хоче, е, те, чого вона заслуговує, все найкраще. В принципі, все те, що я перерахувала вище, так, найкраще навчання, найкращий одяг, найкраще майбутнє забезпечене. Те, що поки е, моя дитина маленька, так, і вона ще того не усвідомлює, та, що її мама там чи готує їсти і лише прибирає, чи ще працює заради того, щоб коли вона виросте, було їй чи три роки, чи п'ять, вже могла бути успішною. І коли дитина буде йти до школи, вона буде казати, що моя мама заробляє п'ятдесят тисяч, а моя мама заробляє сто тисяч. І знаєте, де моя мама працює? Моя мама працює в ем ел ем бізнесі. І це дуже круто.
Включіть останнє. І я вас всіх закликаю до того, що якщо ви вже прийшли в ем ел ем компанію та в ем ел ем бізнес, щоб ви йшли до кінця, ніколи не зупинялися на своєму, на досягнутому, завжди вірили в себе, у своє майбутнє, завжди е, згадували про свою мотивацію, про свою дитину чи свого того чоловіка, навіть який він проти. Е, і насправді дякували йому за те, що він проти.
Того свого чоловіка. Підштовхує.
Так, і доказали самі собі і всім решті, що ви дійсно чогось варті і можете заробляти разом з нами, нічим не гірші від інших. Дякую вам за увагу.